Ми підготували для вас свіжі військові новини України і світу, тож не перемикайте, поки не побачите всього.
У випуску дивіться: український народний танк за двадцять тисяч доларів, служба кримських військових водолазів в Одесі, маневри Республіки Корея перед вторгненням ка ен де ер та путінський військовий металобрухт на Донбасі.
Збройні сили і Національна гвардія можуть не тільки захистити Україну, а й контратакувати ворога. Таку оцінку боєготовності української армії дав голова Верховної Ради Олександр Турчинов.
Настрій у наших військових бойовий, вони готові захистити країну, вони готові відбити будь-які атаки російської армії і в той же час активно контратакувати.
Олександр Турчинов також констатував, що незважаючи на всі домовленості, досягнуті у Мінську, російські військові постійно порушують режим припинення вогню та щоденно атакують позиції української армії.
На виконання доручення Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України вже скасовано понад сто наказів міністра оборони, майже десять постанов Кабінету міністрів, які заважали вчасному прийняттю рішень, а також прийняттю на озброєння нової техніки. Це дозволило підписати контракти на один мільярд гривень для постачання нового сучасного озброєння та військової техніки.
Зараз пропоную коротку добірку українських військових новин. Міністр оборони генерал-полковник Степан Полторак заявив, що добровольчі батальйони-учасники АТО перейдуть у підпорядкування Збройних сил України. Таким чином, командування зможе краще і оперативніше координувати їхню роботу. На Донбасі поширюється партизанський рух. Днями народні месники знищили групу бойовиків і лідера так званої казачої гвардії Маршала. З машини вилучили два А К сімдесят чотири, іменний пістолет, кілька гранат, Ер Пе Ге «Муха» та медикаменти. За останній місяць до українських партизанів приєдналося одинадцять добровольців. двадцять вісім тонн найнеобхідніших продуктів було доставлено мешканцям Красногорівки, яку регулярно обстрілюють терористи. Гуманітарний вантаж супроводжували бійці другого батальйону тероборони, які два тижні тому провели колону з тридцятьма тоннами до Дебальцевого. Судноверф «Україна» Одеського морського порту почала ремонт одного з важливих вузлів фрегата «Гетьман Сагайдачний». Наразі здійснюється демонтаж та розбирання пристрою. Завершення робіт заплановане на середину грудня поточного року. Держконцерн «Укроборонпром» взяв участь у міжнародній виставці сучасної авіаційної техніки Air Show China дві тисячі чотирнадцять, що розпочалось у китайському місті Чжухай.
Там представлена продукція наших провідних підприємств та відбуваються важливі зустрічі. Львів'яни передали у зону АТО міні-танк-розвідник, вартість якого сорок дев'ять тисяч гривень. Його розробили та виготовили місцеві інженери. А кошти на броньованого малюка зібрав Львівський театр опери та балету імені Соломії Крушельницької з показів вистави «Запорожець за Дунаєм». Це не єдиний проект простих українців. Нині збирають кошти у розмірі двохсот сімдесяти тисяч гривень на народний танк. Наразі дистанційно керована машина, що носитиме на собі різне озброєння, має лише корпус. Німецький мотор-редуктор розганятиме п'ятисоткілограмового бійця до тридцяти кілометрів за годину. Докладніше про нього дивіться далі.
До створення нової машини, котра може стати аналогом багатьох бойових роботів західного і навіть російського виробництва, долучилися кілька миколаївських підприємств.
На сегодняшний день мы э, практически полностью закончили раб- черновую работу по корпусу. Ну, башню мы закончим там на этой неделе, в принципе, опять же в черновую. Дальше смонтируем оборудование, покрасим корпус. И после этого начнется самая такая, ну, с моей точки зрения, интересная работа, это, значит, программные средства.
Сьогодні волонтери працюють на території дочірнього підприємства «Будкомплект» ПАТ «Миколаївбуд». До речі, цей завод і раніше допомагав у вирішенні оборонних питань.
Мы с удовольствием откликнулись на их просьбу. Э, Предоставили им производственные площадя. И если будут обращаться, у нас есть квалифицированные сварщики, то поможем им и э, квалифицированными рабочими. Э, Так как наше предприятие изготавливает металлоконструкции,
Підприємства і компанії, зокрема айтішники, залюбки йдуть на зустріч, допомагають за мінімальну платню або і безкоштовно. На відповідному етапі реалізації проекту буде визначено, з ким співпрацювати тісніше.
Я, честно говоря, больше склоняюсь к львовянам. Ну, это по-честному. Хотя и наших ребят николаевских я тоже хочу задействовать. Все-таки мы территориально в городе Николаеве, мы как бы все вместе. Все-таки здесь это делается и планируется дальше запускать в серию. Соответственно, как бы нужен и свой коллектив.
Важливий момент – вартість радіокерованого танку миколаївського виробництва має бути не вище двадцяти тисяч доларів.
Я общался с военными, значит, двадцать тысяч – это примерная стоимость, как это не кощунственно звучит, солдата. От момента, когда принято решение человеку вручить повестку и заканчивая готовым подготовленным бойцом, скажем, через два месяца бегов на полигоне.
Загалом було поставлене завдання максимально використовувати саме вітчизняні матеріали і механізми, хоча, виявилося, це не завжди оптимальний варіант навіть за ціною.
Износился, скажем, мотор-редуктор, хотя мы заказали немецкие, как это ни удивительно, они оказались дешевле, чем наши украинские. С, с <laughs> Очень сильно превосходящими характеристиками. Я не знаю, почему так. <laughs> Наверное, сейчас так это, <laughs> ну, вот такой у нас бизнес по-украински.
Для рухомих деталей обрали полімерний матеріал капролон вітчизняного виробництва.
Есть еще идея, чтобы боевая часть снималась кассетой. Использовать этот передвижное средство уже как некий дистанционно управляемый грузовик. Грузоподъемностью двести-триста килограмм, можно было бы их гонять туда. Ну, подбили одну. Жалко, конечно, но это же не жизнь.
Передбачалося, що апарат розвиватиме швидкість до тридцяти кілометрів на годину, в разі якщо важитиме одну тонну. Чим менше вага, тим може бути швидше. Змінні конструкції дозволять ставити різне озброєння.
На данный момент рассматривается пулемет П К Т, ориентировочно шестьсот-восемьсот патронов к нему, прямо в башне за броней, то есть они не повреждаются, не простреливаются. Ну, пулемет мы настолько, насколько сможем, защитим. С другой стороны, у нас есть эр пэ гэ двадцать шесть.
Остаточні параметри і наповнення танку будуть визначені після того, як перший зразок вивчать військові фахівці.
Ця залізна квітка «Піон» – одне із найпотужніших артилерійських знарядь. Військові, які роблять її косметичний ремонт, запевняють, квітка ця здатна на величезні подвиги.
два эс семь, двухсоттрёхмиллиметровая пушка-гаубица, которая предназначена для поражения средств ядерного и химического нападения, огневых позиций, минометных артиллерийских батарей, пунктов управления. Дальностью стрельбы до трёх тысяч, тридцати семи тысяч четырёхсот метров. Система очень мощная, один снаряд только весит сто десять килограммов. К нам пришли офицеры запаса.
А ще ремонтувати техніку у цю військову частину приїхали фахівці за направленням зі служби зайнятості. Загалом півсотні спеціалістів.
Зараз виникла потреба в заміні гумотехнічних виробів, в ремонті з електропроводкою, в заміні елементів ходової частини, які вийшли з ладу.
До слова, не всі у цій військовій частині за свою роботу отримують зарплатню. Два десятка студентів із рівненського водника захотіли просто так допомогти своїми знаннями.
Якщо ми не там і не можемо допомогти, ми допомагаємо як можемо. Ну, і захотіли приїхати сюди. За п'ять днів ми відновили, здається, шість мінометів два Б одинадцять.
А ще тут, окрім традиційного відновлення техніки, вирішили паралельно дещо поекспериментувати. Кажуть, поки що все задумане виходить. Ось, наприклад, модифікований Б Р Д М. Модифікація у тому, що на його даху встановили два крупнокаліберних кулемета, які здатні вражати цілі із усіх сторін машини.
Один для боротьби з легко броньованими та повітряними цілями, і один для вогневого прикриття.
Військові цієї частини закликають не вірити інформаційним провокаціям, мовляв, техніка стоїть, як і стояла, і нікуди її не відправляють. Це, кажуть, роблять з конкретною спланованою проти України метою. Відтак радять людям замість того, щоб нарікати на військо, просто приїхати і зробити свій вклад у спільну перемогу.
Корпус корвета урочисто заклали за участі екс-президента Віктора Януковича у травні дві тисячі одинадцятого року. Після цього держава за великим рахунком відсторонилася від процесу. Фінансування надходило із затримками не в повному обсязі. Терміни здачі головного корабля неодноразово переносилися. Втім, як ми сьогодні пересвідчилися, проект не в безнадійному стані.
Практически сохранен корпус, не отсутствует ржавчина, отсутствует какой-то там дефект, полностью живой реальный корпус корвет. В данной ситуации все полностью оборудование, которое необходимо по спецификации, как главный двигатель, как дизель-генераторы, как просто любое насыщение, оно заказано и частично проплачено, а некоторые даже уже изготовлено в странах Европы.
На данный момент изготовлены и собраны все блоки корпуса и надстройки. Они находятся в сборочно-сварочном цеху и находятся здесь, на поточно-позиционной линии, на которой мы сейчас находимся. На этом месте мы э, планируем э, выполнять сборку корпуса. Это, по сути дела, стапель.
Проектна вартість першого корабля кілька років тому складала до трьохсот мільйонів євро. Відповідні розрахунки в гривневому еквіваленті сьогодні, звісно, суттєво змінилися в бік зростання. При цьому, як наголосив і Юрій Бірюков, йдеться не про один корвет, а про серію.
Нужны корабли, нужно поднимать экономику. Тут все настолько все сплетено друг на друга, что, в принципе, ничего сейчас не мешает, ну, за исключением отсутствия в достаточном объеме средств в самом бюджете, запустить вот эту вот всю махину. Пять корветов – это достаточно мощные силы вот в рамках Черноморского бассейна. Нам нужны эти корабли, нам нужно давать работу николаевцам, и нам нужно создавать качественно новую армию.
З перших днів АТО спецпризначенці військової служби правопорядку провели чимало вдалих спецоперацій. Зокрема, під їхнім наглядом були два стратегічні об'єкти у місті Артемівськ. До речі, там вояки знаходились у повній ізоляції. Утримували вони і шляхи до Донецького аеропорту в населеному пункті Авдіївка. Тож для підкріплення цих підрозділів п'ятдесят військовиків вирушили зі Львова у повному бойовому спорядженні. На сході країни саме ці хлопці вестимуть боротьбу із розвідувально-диверсійними групами та підтримуватимуть правопорядок на підконтрольній українським військам території.
Близько місяця військовослужбовці відточували майстерність на Яворівському полігоні, вогнева підготовка, тактико-спеціальна підготовка і військово-медична. Також були заняття з фізичної підготовки за різними видами діяльності.
Військовослужбовці повністю готові до холодів, подбали про боєздатність підрозділу і волонтери, які забезпечили потрібним спорядженням, аптечками та продуктами. Також спецпризначенці В С П отримали у подарунок від доброчинців джип «Нісан», який стане у пригоді під час бойових дій. Група оснащена і бронетехнікою з протикумулятивними екранами.
Третій спеціальний відділ, який створювався в найкоротші терміни, відповідно до завдань, які були покладені, він був сформований, підготовлений, забезпечений всім необхідним зі сторони Збройних сил, зі сторони небайдужих людей. І я запевняю, що він в цьому складі готовий виконати ті завдання, які будуть покладені для забезпечення Збройних сил, військових частин, формувань у виконанні завдань на сході України.
На ратні подвиги військовослужбовців благословив священник отець Тарас, а працівники будинку офіцерів міста Львова підготували для воїнів невеличке музичне вітання.
Статус учасника антитерористичної операції посмертно отримали тисяча сімсот шістдесят два бійці. Про це днями заявила міністр соціальної політики Людмила Денисова. Аби отримати таке посвідчення, рідні героя мають звернутися до управління соцзахисту. Як справи із наданням статусу живим учасникам АТО, дізнавався Володимир Кухарський.
Сьогодні Державна служба у справах ветеранів війни та учасників АТО працює у напруженому ритмі. Сюди надходять документи не лише від військовослужбовців, а й тих, хто забезпечував усім необхідним підрозділи на Сході. За кілька місяців надійшло дві тисячі двісті вісімдесят шість звернень. Статус учасника бойових дій вже отримали тисяча дев'ятсот сімнадцять осіб.
Комісія працює колегіально практично щонеділі. Ми збираємо складом комісії щодо розгляду справ. Коли справ надходить дуже багато, ми іноді працюємо два рази на тиждень, щоб успіти оформити всі належні документи.
Згідно із законом, списки учасників АТО разом із документальними доказами комісіям мають надавати командири частин або інші керівні особи. На практиці не все так просто.
Проблема зараз тільки є в тому, я можу сказати, тому що ми знаємо цю проблему, це збирання документів від підрозділів до відомчих комісій. В цьому йде затримка. Чому? Тому що хлопці воюють, Централізовано їх ніхто не збирає.
Документи в військових частинах дуже часто в неналежному вигляді, і, власне, не завжди військова частина може надати всі необхідні документи для отримання цієї довідки.
Особливо важко тим, хто пройшов першу хвилю ротації. Тоді ще не була достатньо підготовлена нормативно-правова база. За той період у людей відсутні необхідні довідки, що підтверджують перебування у зоні військових дій. У таких випадках спеціалісти радять збирати будь-які докази від відео і фото до свідчень однополчан.
Вот здесь на три года контракт, никаких условий, никаких об оплате не, не указано, никаких сроков.
Не вказано. Хто командир, просто його підпис і печатка.
Да.
Хто,
Командир військової частини полковник, хто полковник?
хто полковник?
Людина може напряму звертатися до комісії і, відповідно, показувати, що в неї є отакі от документи, і якщо комісія не відреагує на це, тобто не надасть відповідну довідку, то це така, такі люди можуть оскаржувати це через суд.
Надзвичайно актуальне питання щодо кількості днів перебування людини в зоні АТО для отримання статусу. Фахівці вважають, що кожний випадок індивідуальний.
Якщо взяти як критерій час перебування, він знову ж таки не завжди адекватний, і є військові, які, перебуваючи дуже невелику кількість часу в зоні АТО, зазнають або поранення, або ну, беруть участь в якійсь дуже важливій там операції.
Він може поїхати на три години, зробити якусь, ну, будемо сказати, там операцію, да, таємну, не таємну, отримати звання Героя України.
На статус учасника бойових дій претендують і цивільні громадяни. Це волонтери, водії, ремонтники, всі, хто забезпечував боєздатність частини.
Власне, порядок, звичайно, передбачає надання статусу учасникам бойових дій, цивільним особам, які там були задіяні в цій АТО. От, зрозуміло, що він такий ще сирий, як на мене, власне, через те, що там виписані, ну, в основному документи пов'язані з відрядженнями. А волонтери в основному їдуть без якихось, ну, документів, і в них немає жодних письмових доказів, що вони знаходились там.
Точно так же і для всіх репортерів. Ви розуміємо, що репортери, які їздять туди, вони теж ризикують життям. Журналісти, вони завжди на передовій. І знов таки, дехто каже, мені не потрібна довідка. Я говорю, вам, може, і не потрібно, але не дай Боже, що з вами станеться, да, або загине людина. Як бути вашій родині?
Міжвідомча комісія ретельно перевіряє всі документи, і це не просто примха, адже йдеться про мільярдні видатки з державного бюджету. Та головне все ж справедливість. Неприпустимо, щоб статус учасника бойових дій отримали ті, хто перебував там лише формально.
Це сто відсотків буде, тому що хтось буде воювати, а хтось буде писати собі, вішати нагороди.
Законодавчо це прописати надзвичайно важко, щоб отримали тільки ті, хто справді цього заслуговує, і не отримали ніхто з тих, хто цього не заслуговує.
Ще однією проблемою є захист бійців тих підрозділів, які воюють в АТО, але поки що не підпорядковані жодній силовій структурі. Також досі точаться суперечки навколо статусу сімей загиблих і зниклих безвісти. Ці питання необхідно негайно вирішувати на законодавчому рівні.
Закон зроблений, але роблять його завжди не фахівці, а юристи. Ми збираємо по крихітках ті зміни, які повинні бути внесені в закон, і ми вже підготували проєкт змін до закону статусу ветеранів війни, вже адаптований до цієї антитерористичної операції, яка, ну, реально є війною.
Вже півроку учасники АТО самовіддано захищають рідну землю. Вони знають, що таке честь та героїзм, і сподіваємось, коли наші хлопці повернуться з війни, їм не доведеться принижуватись і просити те, що вони давно вже заслужили.
Як Росія здатна берегти своє військове майно, ми переконались з пожежі на кораблі «Керч» минулого тижня. А вони ще й привласнили українське. Під час анексії Криму росіянам дістались наші плавзасоби і спорядження. Українські військові водолази вийшли з Криму майже ні з чим, але ентузіазму не втратили. Як їм служиться на Одещині, дивіться далі.
У відкритому морі сталася біда. Судно отримало пошкодження, за бортом опинилися люди. У холодній воді організм бореться за життя не більше години. Почувши сигнал тривоги, на місце трагедії поспішає санітарний катер «Сокаль».
Морську рятувальну платформу до спуску приготувати, пост першої невідкладної медичної допомоги розгорнути.
Платформа спущена на воду, водолази знаходять потерпілих і швидко транспортують до судна. Вже на борту медики надають першу невідкладну допомогу.
Тот, который с легкой степени, он вот в душе принимает теплую ванну, отогревается, а тот, который потяжелее, мы его раздеваем, транспортируем в операционную, дальше обследуем.
Поки лікарі рятують життя постраждалим, водолази перевіряють днище корабля на наявність пошкоджень. Такою є специфіка роботи особового складу дивізіону пошуково-рятувальних суден В М С України. Нині підводники відпрацьовують завдання у парі.
Водолаз, який має більш досвіду, показував і навчав водолаза, який тільки приступає до виконання завдань, що необхідно, на що звертати увагу, які міри безпеки під час виконання робіт, а також відпрацювали елемент роботи в парі, тому що це дуже важливо, коли два водолаза працюють, вони можуть контролювати один одного.
Робота водолаза завжди пов'язана з ризиками і великими навантаженнями. Часом доводиться працювати за низьких температур, проте хлопців це не лякає.
Костюм впитує воду, а потім з допомогою, за допомогою тіла, тепла тіла він нагрівається і потім тримає тепло.
Все приходить з опитом.
З досвідом. А чим більше досвід, тим менше зважаєш на другорядні фактори.
У цій професії випадкових людей немає. Лишаються найсильніші, хто не боїться труднощів і цілеспрямовано йде до своєї мети.
За часів, коли я був школярем, були дуже популярні фільми про Жака Іва Кусто. От, і на тих фільмах будувалося моє майбутнє. Завжди хотів бути водолазом.
Для тих, хто і зараз мріє стати підводником, немає ніяких перепон. Головне – відмінне здоров'я і віра у власні сили. Рятувальники готові прийняти всіх охочих і навчити тонкощам благородної професії.
Базова підготовка водолаза буде складати приблизно три місяці. От, за три місяці водолаза навчать, як користуватися своїм спорядженням, дадуть основи медичної медицини та фізіології, от, а також покажуть елементарні вправи, які виконують водолази під водою в випадках аварійних ситуацій, а також при виконанні будь-яких дрібних робіт.
Особовий склад дивізіону пошуково-рятувальних суден за кілька місяців зробив неможливе. Після анексії Криму майже все обладнання частини лишилося у Севастополі. Перебазувавшись до Одеси, розпочинали з нуля. Стати на ноги допомагала вся Україна.
Большую помощь нам оказывают волонтерские организации. Буквально три недели назад мы получили первый комплект водолазного снаряжения. Сегодня мы получаем еще три комплекта водолазного снаряжения и дополнительно подводные фонари, подводную видеокамеру, декомпрессиметры. Поэтому постепенно наращиваем свою материально-техническую базу.
Частина повністю відновила свою боєздатність. Рятувальники щодня здійснюють занурення. Вони перевіряють стан кораблів та суден, виведених з окупованої території. Хлопці мають надію, що все владнається і вони повернуться до рідного Криму.
І до військових новин планети. Цього тижня терористи-суніти Ісламського халіфату напали на східну частину Саудівської Аравії та вбили сімох мирних жителів. Після цього служби правопорядку королівства заарештували двадцять бійців підпільного угруповання, які воювали за ІДІЛ. У понеділок у Республіці Корея почались масштабні військові навчання за участю трьохсот тисяч військовослужбовців. Вони пов'язані з відпрацюванням дій на випадок вторгнення в країну армії Корейської Народно-Демократичної Республіки. К Н Д Р називає навчання провокацією. У середу в Брестській області розбився винищувач Міг двадцять дев'ять білоруських В П С. Жертв та руйнувань немає. Того ж дня на північному заході Алжиру також розбився МіГ, а військові Азербайджану збили гелікоптер Мі двадцять чотири Нагорно-Карабахської республіки. Президент Росії Путін видав указ, що дозволив нові способи продажу списаної військової техніки, яку купували не надто активно.
А це приблизно чотириста тисяч тонн так званого металобрухту, частина якого може перекочувати у руки терористів Л Н Р та Д Н Р на Донбасі. Індонезійська та бельгійська компанії презентували новий бронеавтомобіль вогневої підтримки «Бадак» для армії Індонезії. Він має колісну формулу шість на шість, трьохсотсорокасильний двигун та цільнозварний корпус з рівнем захисту Level три, що захищає від куль калібру дванадцять і сім міліметрів. Видання The National Interest підготувало рейтинг п'яти найпотужніших армій на планеті Земля за великою кількістю параметрів. П'яте місце посіли Збройні сили Великобританії, четверте – Росії, бронзу отримала Індія, другим став Китай, а лідером, звісно, Сполучені Штати. Українська армія, за версією американського видання Business Insider, на двадцять першому місці. Будемо сподіватись на ефективні реформи Збройних сил, які приведуть нас у топ десять. А на сьогодні це все. Побачимось за тиждень.